Вино – особливий напій, оскільки передбачає певну культуру вживання. В нашій державі купити пляшку червоного чи білого дорівнює коту у мішку. Хоча, якби трішки амбіційних планів нашій державі, вона була не гірше за Францію. Про це далі у нашій програмі.
Вот, например, мы берем бутылку украинского вина, и написан состав, что тоже очень интересно, потому что если вино, то состав — это в основном виноградный сок, который прошел полное брожение. У нас написано: виноматериал виноградный, обработанный, столовый, натуральный. Но единственное сходство, сходство с европейскими написано, что содержит сульфиты. Оксид, э, диоксид серы содержит. Виноматериал. Здесь вообще само понятие, что такое виноматериал. Вряд ли какой-то потребитель вообще разбирается, что такое, что может <laughs> подразумевать собой вообще виноматериал.
До українського вина багато претензій, говорить пані Юлія. Жінка декілька років прожила у Франції, де вона вивчала виноробні технології Бордо та інших країн Західної Європи. Власне, щоб дізнатися про якість вина, варто поглянути на пляшку, тобто етикетку, говорить жінка.
Во всем мире указывают, ну, большинство развитых культ-, э, стран с производством вина используют год. Именно год показывает качество самого продукта. Это один из показателей качества продукта и год. Это год сбора урожая, это год урожая. Вот, например, две тысячи пятый самый, вот из ближайших, самый, сейчас можно сказать, дорогое вино, вот у нас две тысячи пятого, две тысячи десятый очень хороший для европейских вин, две тысячи одиннадцатый. То есть здесь в украинских винах, к сожалению, даже, ну, не указано, откуда, где произрастал виноградник, то есть какой-то, м, теруар.
Цінність кожного виду вина у його походженні, ділянка, яку виноградарі називають теруаром, обов'язково вказана на етикетці пляшки. І дуже важливо не змішувати виноград різних теруарів. Принаймні винороби Європи дотримуються цієї традиції.
Теруар – это м, такой, такие условия, м, создаваемые на участке земли, а, которые влияют на качество продукта. Это могут быть э, климатические условия, почвенные условия. И эти условия потом в итоге ам, осуществляют большое влияние на качество. То есть это может быть букет а, а, вина, это может быть какая-то изюминка. Один и тот же сорт а, разный, получается, вырас- вырастает с разными характеристиками на разных участках земли и почвы. А, вплоть до того, что даже, ну, можно рассматривать, что Крым даже у нас, а, в нем очень много разных участков этих теруаров. И, ам, Очень маленький, то есть участок влияет, там, м, я не знаю, есть лес рядом с этим участком э, виноградника или нету. Ну, то есть это, как можно сказать, паспорт э, данного вина.
Не кожне масло, що називається таким, так було колись. Сьогодні виробники розрізняють справжній продукт та щось на кшталт. Ситуація назріла і у винному виробництві.
Если взять какую-то бутылку, используются виноматериалы. Иногда часто убеждают, да, это виноматериалы, это природные компоненты. Абсолютно согласна, что это природные компоненты, но продукт ли это полного брожения? То есть прошло действительно этот виноматериал, то есть сок виноградный, прошел ли он все этапы производства вина, либо, допустим, был остановлен, законсервирован, а потом продолжен этап в других условиях. Опять-таки нужно сейчас потребителю разобраться, что такое вино, какое вино он хочет потребить. У нас популярны полусладкие вина, полусухие вина, но на самом деле классическое вино — это в основном красное сухое вино, красное сладкое, как кагор, например, или белое сухое вино. Но полусладкие вина — это в основном только грузинские могут быть, потому что там останавливается холодом, там специальная технология.
Після повернення на батьківщину все більше кидалося в очі недоліки місцевого ринку вина. Тому Юлія за традицією віддає перевагу перевіреним іноземним брендам. При тому, що ціна однакова, якість бажає кращого, не на користь вітчизняного виновиробника, робить висновки жінка.
Что касается качественных украинских вин, конечно, они используют технологию, классическую традиционную технологию. Но, к сожалению, большая проблема – это фальсификация винной продукции. И, допустим, и другая проблема – потребитель, у него нет культуры потребления вина, то есть он слишком знает, у него мало информации о том, что должно быть, как, каким должно быть вино, как определить, вино ли это, либо это какой-то напиток другого типа, ну, винный напиток, можно уже сказать. То есть где идет смесь там каких-то спиртов еще добавляется. Нет, вино это вино, это когда продукт прошел полное брожение, то есть он прошел все эти циклы виноделия, э, ферментации продукции. Тогда это действительно вино.
Юлія впевнена, що Україна має великі шанси увійти у трійку світових виробників вина. Географія, клімат, багаті ґрунти, можливостей у нашої країни годі й бажати.
Мы проводили исследования, сравнивали вино из Крыма и вина остального мира с различных известных регионов Франции, Испании, даже Африки. Наше вино содержит намного меньше химикатов в настоящий момент, потому что именно благодаря тем условиям виноделия, что еще мы, у нас достаточно молодые виноградники, достаточно молодые растения. То есть у Украины есть будущее для, даже, можно сказать, эковиноделия. Конечно, понятие эковиноделия сложно сказать, любой виноград подвергается химической обработке, но все-таки наша продукция содержит меньше химических веществ, меньше металлов, меньше пестицидов, пока на данном этапе. То есть это один из возможностей Украины перейти даже на, на внешний рынок, где сейчас идет мода на эко-культуру, на экопродукты.
Українські виноградарі перевагу віддають популярним сортам мерло, піно-нуар, каберне, при тому, що доводиться багато часу, праці та грошей віддавати на те, щоб закордонні паростки дали врожай. Натомість українські сорти мало хто відроджує.
Каждый хочет увидеть шардоне, мускат. Мы не знаем местные сорта, как черный доктор, черные полковники. Для того, чтобы вырастить французские сорта винограда, нужно использовать больше химических веществ. Часто и необходима специальная обработка, так как, эм, такой сорт винограда, он подвержа-, подве-, подвергается, м, плесени, плесени, которую и для этого используется бордоская жидкость и остальные химические вещества для того, чтобы сохранить сорт винограда и обеспечить максимальную урожайность. То есть эти просто не адаптированы еще к нашим местным условиям.
И как следствие?
И как следствие проблема то, что х-, используется больше химикатов, затрачивается больше финансирования на использование химических веществ, естественно, растет стоим-, стоимость, себестоимость продукции.
На даний момент Україна має чотири основних виробних районів, загальна площа яких складає сімдесят дві тисячі гектар. У близькій за територією Франції вісімсот тридцять п'ять тисяч гектарів. За даними ООН, на дві тисячі дев'ятий рік наша держава займала вісімнадцяте місце за кількістю виробленого вина у світі. Потенціал є, але що ж заважає виноробам розвиватися? Досліджуємо ситуацію у Закарпатті та Херсонщині. Отож, далі у програмі дивіться. Закарпаття відроджує виробництво вина. Про те, як фермери борються за якість свого продукту, далі у сюжеті.
К сожалению, мы не можем обеспечить себя на сто процентов собственным виноградом и вынуждены докупать часть винограда в южных областях Украины, а также привозили виноград с Венгрии, с Македонии.
In vino veritas, твердять поціновувачі п'янкого напою, шукати істину в вині почали ще далеко до впровадження сучасних технологій. Та як би не писалась історія і хто б не стояв у витоків вина, найголовніше тут – виноград. Нині Закарпаття прирівнюють до Криму, аргументуючи це славними чи не на весь світ ароматними винами, виготовленими як в домашніх умовах, так і на підприємствах. Пані Марія в аграрній сфері працює з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Станція, якій жінка віддала чи не все своє життя, єдина на Закарпатті. У силу унікальності гірського регіону він потребує особливих науково-дослідних підходів. У краї визначено три зони – низинну, передгірну і низьку. Відтак кожна географічна ділянка має певні особливості щодо вирощування сільськогосподарських культур. З-поміж десятків сотень різноманіття сільської продукції, дослідна станція вивчає і плодово-ягідні культури, як от виноград.
Нині в їх функцію входить сортовивчення, технологія вирощування і закладки винограду. Виводити нові сорти у селі Бакта Берегівського району не можуть. На це мають об'єктивні причини.
Для того, щоб займатися виведенням сортів, треба мати спеціалістів, треба мати кадри, треба мати матеріальну базу, а практично і цим займаються галузеві інститути. Це такі інститути, як винограду і вина Магарач, з яким ми співпрацюємо. Інститут виноградарства і виноробства – це інститут імені Таїрова, в Одесі він знаходиться. Тому там вони займаються цією тематикою, а ми вивчаємо їхні сорти і займаємося вивченням технології їх закладки і вирощування і видаємо рекомендації, пропонуємо це для товаровиробників нашої області.
Ті, у свою чергу, активно послуговуються розробленими рекомендаціями, проте, як засвідчує історія, виноробство на Закарпатті розвивається активніше, ніж виноградарство. У наших дідів на одному гектарі площі було посаджено десять тисяч кущів винограду, а вже нині із семи з половиною тисяч гектарів, відведених під виноградники, придатних для вирощування найкращих сортів серпневого урожаю, лишень одна тисяча. До сорокових років їх було втричі більше. На берегівському підприємстві переконані, якщо дотримуватись стандартних правил у виноробстві, то й за результат соромно не буде. В Україні з одного гектара виноградників збирають близько п'яти тонн урожаю. Закарпаття ж хизується десятьма тоннами соковитого плоду класичних європейських сортів. Щоб посадити один гектар винограду, необхідно сто сімдесят тисяч гривень. З одного куща зберуть до трьох кілограмів соковитої ягоди.
Схема посадки виноградника два с половиной на один метр. Это европейская схема, где на одном э, гектаре находится э, четыре тысячи кустов винограда. На данной площади растут сорта, следующие сорта винограда. Это траминер, рислинг рейнский, мускат оттонель, э, мерло, каберне совиньон, совиньон блан, пино нуар. Самые лучшие погодные условия и самые лучшие благоприятные условия для выращивания винограда — это, м, без сомнения, это Береговский район. Здесь мы достигаем э, наилучших показателей.
Свого часу Закарпаття називали краєм сухих вин. Виноградники, доглянуті бережливими руками, добре плодоносили, а майстри-виноградарі ще за рецептами прадідів досягали найвищих висот у створенні найкращого напою. Свою неперевершеність закарпатське вино демонструє і на щорічному міжнародному конкурсі вин «Ялта. Золотий грифон». Берегівське підприємство представило два зразки – «Троянда Карпат» і «Кагор». Обидві позиції із сімнадцяти заявлених світові спеціалісти визнали достойними золотої медалі.
Это большое достижение нашего всего коллектива, виноделов, виноградарей, технологов. Мы очень гордимся такими нашими достижениями. Особо радует то, что Благодаря таким, таким конкурсам, таким событиям, э, все больше людей узнают о том, что Закарпатье является винодельческим и виноградарским краем. Потому что, к сожалению, на сегодняшний день а, вот именно слава э, нашего края как виноградарского, она утеряна. И порядка семидесяти процентов любителей вина в Украине не знают о том, что на Закарпатье производятся качественные, достойные вина.
Утім, берегівські винороби на долю не нарікають. Їхня продукція добре знана за кордоном і абсолютно не поступається світовим зразкам сонячного напою. Окрім майже повного забезпечення всіх регіонів України, закарпатські пляшки їдуть ще й до С Ш А, Грузії, Ізраїлю, Росії, Чехії та інших країн зарубіжжя. Говорити про якість продукції закарпатські винороби розпочинають із виноградників.
Действительно, для того, чтобы полностью контролировать весь процесс приготовления вина, нужно начинать с виноградников. А вот в две тысячи шестом году мы заложили свои первые плантации, и сегодня мы имеем более двухсот шестидесяти гектаров собственных виноградников, которые плодоносят и которые являются основой для, для нашего виноделия. Эм, к сожалению, мы не можем обеспечить себя на сто процентов собственным виноградом и вынуждены докупать часть винограда в южных областях Украины, а также привозили виноград с Венгрии, с Македонии для того, чтобы выполнять свои программы. Но мы стремимся к тому, чтобы в ближайшие годы обеспечить э, себя на сто процентов собственным сырьем.
Ось так і Іван Урста, знаний місцевий винороб. Вино він називає сенсом свого життя. Саме цій культурі він віддав півстоліття. Каже, навіть забув, з якої сторони у нього серце. Більше того, вино рекомендує пити щодня у невеликій кількості. Це найкращий антидепресант і водночас корисний напій, особливо для молоді. Закарпатський винороб переконаний, сучасні виноградарі мали б бути обачніші у своїх починаннях виготовити хороше вино.
Використовують старі колхозні запущені виноградники, ну, відновили. Ви знаєте, колхозні часи що садили? На тобі, Боже, що мені не гоже. Баніку, нову, кадарку і все, от тобі були колхозні виноградні насадження. Да? Європейських сортів практично не садили, були лише в радгоспах. Так оці мої, мої колеги-виноградарі газдують на тих старих колхозних виноградниках, яким уже поверх тридцять, сорок, п'ятдесят років. Це яка перспектива, ви думаєте? Ну, може, ще потягнуть десять-двадцять, а далі що?
А далі банальне бажання зробити. Саме так роблять ті, хто не має на меті зберігати традиції виноробства. За словами фахівців, відхилень від ГОСТу бути не може. Адже головне, до чого йдуть виробники вина, щоб покупець повернувся саме до їхньої продукції. Нині в Україні визначено середню вартість пляшки сонячного напою. Вона не може бути менше вісімнадцяти гривень. На берегівському підприємстві переконують, так звані порошкові вина виготовляти невигідно. А щоб у цьому впевнитись, рекомендують спробувати справжнє закарпатське вино.